Заборонене дозвілля. В Калуші виявили гральний заклад, який підпільно діяв у середмісті. Трапилось це під час планової перевірки інспекторами з питань благоустрою. Близько другої дня правоохоронці зайшли в одне з приміщень в центрі міста, де й спіймали на гарячому любителів нелегальних розваг. Однак адміністратор закладу відмовив правоохоронцям в огляді та не пустив їх усередину.
Дільничими інспекторами спільно з міською вартою було виявлено ігровий зал в центральній частині міста Калуша. Адміністратор, який знаходився всередині, відмовив у огляді даного приміщення.
Натомість охоронці порядку закрили та опечатали будівлю. Наразі працівники поліції готують клопотання до суду щодо проведення обшуку та вилучення комп'ютерної техніки. Тим не менш, власник цього бізнесу допоки невідомий. Якщо винного знайдуть, йому загрожує покарання у вигляді штрафу від 170 до 680 тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання.